Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – кількісна і порядкова лічба в межах чотирьох. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Як завжди, я дуже рада вас сьогодні бачити на нашій зустрічі. Сьогодні у нас ваша улюблена математика. Так, дійсно, я знаю, що ви її дуже-дуже полюбляєте. У нас сьогодні гостя. Хто до нас прийшов, зараз ви здогадаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, дійсно до нас сьогодні завітала білочка. У неї є для вас якась пропозиція, але вона мені про неї не хоче казати зараз. Вона хоче, щоб ви показали і розказали їй про іграшки. Давайте пограємося з білочкою. Давайте, дітки, покажемо їй, які бувають іграшки. Я впевнена, що кожен з вас дуже полюбляє гратися, і у кожного з вас є улюблена іграшка. Роздивіться, будь ласка, дітки, ці, цей малюночок, які іграшки ви тут бачите. Так, ведмедик, машинка. Підказуєте? Пірамідка, відерце, так, для ігор з піском і маленька машинка. Так, дійсно, дуже багато є іграшок. І ось сьогодні ми, зна- ми з ними трошки попрацюємо і пограємось. Домовились? Так, продовжуємо. Зараз у нас буде невеличка гра на увагу. Роздивіться, будь ласка, <clears throat> іграшки, які ви тут бачите. Давайте називати. Пірамідка, машинка, м'ячик, лялька, барабан, машинка, ведмедик і дзига. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка іграшка йде за пірамідкою? Машинка, правильно. Між якими двома іграшками стоїть м'ячик? Між лялькою і машинкою. Так. Після якої іграшки стоїть лялька? Після м'ячика, звичайно. Розумнички. А зараз гра. Роздивляємося цей малюнок і скажіть мені, будь ласка, які іграшки тут зайві? Чи є вони тут зайві? Так, зайві у нас кубики, правильно, дітки, тому що у всіх клітиночках намальовані машинки, так. Далі роздивляємось. Чого у нас тут більше? Звичайно, будиночків, а зайвий у нас Барабан, правильно, дітки. Роздивляємось, що у нас тут зайве? М'ячик зайвий, звичайно. А давайте з вами порахуємо, скільки у нас тут дзиг. Один, два, три. А м'ячиків? Один. А чого більше? Дзиг. Молодці, дітки. Тепер, так, тепер у нас зайва пірамідка. Так, вона одна, а лялечок багато. Молодці, дітки. А тут? А тут зайва машинка, правильно. Багато м'ячиків, а машинка одна. Так, а тепер з вами давайте пригадаємо цифри. Але для цього треба порахувати іграшки. Рахуємо машинки, скільки їх? Дві. Пірамідка одна, а м'ячиків три м'ячики, звичайно. І тому ми обираємо одну пірамідку, бо на екрані нас чекає цифра один. Молодці. Так. Рахуємо дзиги. Один, два, три. Рахуємо барабани. Один, два, три, чотири. Підходить до нашої цифри? Так, звичайно, не підходить. І тепер в нас ведмедики залишилися. Давайте їх порахуємо. Один, два. Звичайно, ведмедики підходять до цифри два. Правильно. Рахуємо дзиги. Один, два. Рахуємо машинки. Один, два, три. І рахуємо лялечку. Вона одна. Яка картинка підходить до цифри три? Звичайно, там, де намальовані іграшкові машинки. Молодці, дітки. Наступний малюнок. Дивимось уважно. Іграшкові машинки у нас, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки м'ячиків? Один, два. Скільки пірамідок? Рахуємо. Один, два, три. Які іграшки підходять для цифри чотири? Звичайно, чотири машинки. Молодці, дітки. А ви знаєте, що білочка принесла для вас?
А вона принесла для вас листівку. Послухайте, що там написано. Любі діти, у мене сьогодні день народження. Я всіх вас запрошую до себе у гості. Ну що, дітки, підемо до білочки у гості? Так, звичайно. А скажіть мені, з чим ідуть в гості? Звичайно, з подарунком, звичайно. І я пропоную обрати серед іграшок предмети, які ми можемо подарувати для білочки. Роздивляємось уважно ці малюнки і обираємо подарунки для білочки. Так, у нас тут грибочок. Так, я згодна, оберемо для білочки грибочок. Кукурузка, так, звичайно, я вважаю, що білочки їх дуже-дуже полюбляють, звичайно. Так, а тут на поличках що ми оберемо? Ну, зверху так, моркву, морквинку можна обрати. І квіточку подаримо. Звичайно, білочка ж у нас дівчинка, так, а дівчатам завжди дарують квіти. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, морквинка яка? Перша, третя, четверта. А ну, давайте порахуємо. Перші у нас кубики, морквинка друга, гвинтокрилик третій, м'яч четвертий. Так, а квіточка яка? Третя, правильно, давайте перевіримо. Перший в нас курчатко, так, пірамідка, друга, квіточка третя і дзига четверта. Молодці, дітки. Так, ще в нас є можливість обрати іграшки і якісь предмети для нашої білочки. Так, я теж так і подумала. Звичайно, горішки білочка полюбляє більш за все. За все. І горішок ми з вами їй і подаримо, подаруємо. Скажіть мені, який він за рахунком? Другий стоїть на полочці. Перший повітряний змій, потім горішок, потім третя пірамідка і четвертий м'ячик. Так. Ну, тут ми можемо обрати цукерки. Які вони на полочці? Перші, правильно стоять. Так. І, звичайно, ми з вами повинні пригадати цифри. Так, цифра чотири в нас вже стоїть. Давайте пригадуємо. Скільки совенят?
Одне. Скільки метеликів? Два. А морозива? Три, звичайно, молодці дітки. Ну і пригадуємо цифри ще раз. Ялинка одна, кабачків два, квіточок три, а сніжинок давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, дітки, я бачу, ви дуже гарно рахуєте і всі цифри називаєте правильно. Ну що ж, йдемо далі. Зараз пограємо з вами математичну поєдналочку. Тут теж треба рахувати і з'єднувати малюночок і цифру. Ну, давайте. Перший малюночок у нас грибочки. З якою цифрою ми їх поєднаємо? З цифрою два. Правильно. Далі жабенята. Цифра три. Далі. Так, помідорчик один з цифрою один. Його з'єднуємо і мурашки. Давайте порахуємо, скільки мурашок. Чотири мурашки, правильно. Далі. Хлопчики в нас такі є гарні. Скільки хлопчиків? Три. Давайте порахуємо. Один, два, три. Далі. Грушки, так. <laughs> Дві подружки, їх дві, правильно. Тістечка аж чотири. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. Дійсно, чотири. І будиночок у нас один. Молодці. Так, далі. Полунички, сестрички-полунички, їх три, правильно. Жолудь один, хлопчик і дівчинка, їх разом двоє. Глобусів чотири, правильно. Кошенятко одне. Мавпеняток чотири. Пінгвінчиків три. А каченят, правильно, їх двоє. Молодці, дітки. Так, щоб ми з вами не заблукали в лісі, білочка передала зображення свого будинку. Давайте його розглянемо. Подивіться, як ви вважаєте, де живе білочка?
Звичайно, білочка живе в дуплі, так, на дубі. Подивіться, який в неї гарний, гарнюсінький будиночок. В неї там і віконця є, і драбинка така. Ой, ну дуже гарний малюночок. Так, звичайно. Тепер ми не заблукаємо, тому що ми знаємо, де він знаходиться, цей будиночок. А скажіть, дітки, мені, будь ласка, що росте праворуч від будинку? Ялинка, звичайно, а ліворуч? Так, клен, клен росте, звичайно, а посередині білочкин дуб. Звичайно, дітки. Білочка дуже рада, що ми прийшли до неї в гості і принесли цілий кошик подарунків. Там і ягоди, і грибочки, і іграшки. І подивіться, яка наша білочка щаслива. Вона дуже рада вас бачити. І я впевнена, що ми до неї прийдемо ще раз. Ось, дітки, таке заняття сьогодні відбулося. Ми сьогодні потрапили в гості до нашій улюбленій білочки, яка дуже часто приходить до вас і приносить дуже цікаві завдання. Сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.